Молитви за рідних і хрещених дітей. Господи Ісусе Христе, нехай буде милість Твоя на дітях моїх, охорони їх під покровом Твоїм, збережи від усякого лукавого підступу, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їм очі та вуха сердечні, даруй зворушення та смирення їхнім серцям. Господи, всі ми творіння Твої, змилуйся над дітьми моїми і просвіти їх розум світлом розуміння Євангелія Твого, і направ їх на стежку виконання заповідей Твоїх, і навчи їх, Спасе, творити волю Твою, бо Ти Бог наш. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері почуй мене, недостойного раба Твого. Господи, у милостивій владі Твоїй діти мої, раби Твої, помилуй і спаси їх імени Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, заподіяні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинну путь Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Твоїм на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх удома, у школі, в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від стріли, отрути, вогню, пошести смертоносної і наглої смерти. Господи, охорони їх від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа, здоров'я і цнотливість. Господи, збільш і зміцни їхні розумові здібності і тілесні сили, даровані їм Тобою. Подай Твоє благословення на благочестиве і, якщо Тобі вгодно, сімейне життя і неосудне дітонародження. Господи, даруй мені рабу Твоєму батьківське благословення на дітей моїх і рабів Твоїх у нинішній час, уранці, вдень і вночі імени Твого ради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Молитва за добре навчання підлітка. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти вселився у серцях апостолів благодаттю Пресвятого Духа, який у вигляді вогняних язиків зійшов, відкрив їхні вуста, і заговорили вони іншими мовами. Сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зішли Твого Святого Духа на цього отрока і вкоренив серце його святе Писання, яке пречиста рука Твоя накреслила на скрижалях законодавцю Мойсею на віки віків. Амінь. Молитва за дітей до Божої Матері. О Пресвятая Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей моїх, усіх отроків і немовлят, хрещених і безім'янних, і тих, що в утробі материнській. Покрий їх ризою Твого материнства, зрости їх у страсті Божому і в покорі батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм корисне для спасіння їхнього. Доручаю їх материнському піклуванню Твоєму, бо Ти є божественна покрова рабам Твоїм. Амінь. Молитва за дітей до ангела-охоронителя. Святий ангеле, охоронителю дітей моїх, захисти їх покровом Твоїм від стріл демонських, від очей спокусливих і збережи серця їхні в чистоті ангельській. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.